Привіт! Настала черга вам розповісти, що я буду сіяти в цьому році, що буду спробувати посіяти. Нові експерименти, новий рік, новий сезон посівний, скажімо так. Значить, в минулому ролику я вам показала, що я сіяла, які мої враження. Тепер з приводу цього року. Значить, салат, вибачте, цибуля, салатна Exhibition. Буду новим методом сіяти. Будемо бачити. Її потрібно зарані сіяти, щоб було, ну, хоча б так, як на малюнку. На серпень місяць, серпень-вересень місяць, то потрібно вже його сіяти. Сьогодні 20, нагадую, 24 січня. Можливо, сьогодні, можливо, завтра я буду сіяти. Я постараюся вам зазняти, як в мене вийшло, як я його сіяла. Далі, маноко. У мене в тому році не взійшло, буду спробувати в цьому році. Чомусь не вийшло, але його також вже треба в січні сіяти. Капуста пекінська Summer Highland, я її не сіяла, але мама якогось року сіяла. Обіцяють вони головки вони обіцяють до 1,5 кілограма. Це невеличкі головки, тобто і 70-75 днів, ну, це середньо. Але її також вже треба сіяти, вона не любить, її треба зарані сіяти або аж влітку. Або аж влітку її сіяти. Перці. Барбі. Нове. Нічого не можу сказати. Що у нас тут обіцяють? Розміром, середньою масою, технічної стилості. Маса сягає 200-220 грам. Я можу сказати, що ви можете поставити на паузу і прочитати. Нічого поки що не можу сказати. Дешеве. Ось це. За 8 гривень. Оцей кульочок я купила. Не можу сказати, скільки тут насінин, але не 8 штучок однозначно. Буду сіяти. Золотий, це також нове. Золотий телець. Буду пробувати, спробую. Гурме. На жаль, я його викину. Щось мені ці гурме, вони в мене жовті взагалі нічого. Білий. Також білозірка. Ось цієї от такої фірми вони.
Ну, що я можу сказати? Дуже схожість, бачите, я геть написала, гарна схожість. Але мені сам перець, то що він білий, він тоненький. Ну, єдиний плюс, він дозріває краще, ніж червоні і жовті перці. От що я можу сказати. Але я його поки що подумаю. Ластівка не сіяла, нічого не можу сказати. Але вони нам, це стиглості 120 днів від сходів. Так, стінка 7 мм нам обіцяють, але щось мені здається, це буде такий самий, як Атлант. Ну, не знаю. Шикарний перець, дівчатка, сійте, садіть, але подалі від солодкого. Ви, якщо на консервацію, навіть зелений, ви його отако дасте, отакий кусочок, і воно буде вже гостре. Не так, як оці великі даєш, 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 ті, що на базарі куплені, даєш, а воно ніякої гіркоти. Шикарніший перчик. Достигає вже у вересні, на жаль. Можливо, пізніше просто був посіяний, із-за чого і достиглість у нас була пізніша. Викидаю. Ну, це гурме цієї фірми, я ж кажу, жовтим буду інші сорти пробувати. Моя улюблена Лаура, обов'язково. Самурай. Вони ростуть, ну, 20 сантиметрів, щоб ви розуміли, вони спочатку витягуються, а потім темніють. Але вони розові, вони м'ягенькі, їх шикарно от на барбекю, хто бажає літом взяти овочі на мангальчик, чуть-чуть просто присолили, приперчили і зразу на мангальчик пару хвилин, і воно не має гіркоти, вони довгі. Вони от такої товщини, щоб ви розуміли, і 25 сантиметрів. Погана схожість, я тут погане слово написала, звісно, але потрібно через пророщування. Тобто зараз я, мабуть, буду робити водою злию, пролью салфеточку, але не в цьому ролику, в наступному. Пролью салфеточку, ну, їх тако висиплю на серветочку і накрию, і поставлю на батарею. На 2-3 дні, якраз до вихідних, щоб я могла його все посіяти. Бо це зараз 2-3 дні потрібно до 1 лютого дуже багато чого посіяти, тому що строки вони нам потім дають врожай відповідно в строк. Червоний красень. Ну, що я можу сказати?
Не дуже. Якийсь в мене є перець тут. Да. Коротше, я його сіяти не буду. Він пористий, тверда шкірка, негарної форми. Ну, така форма шарообразна, але він пористий. Він, якщо взяти лауру, яка повністю як молоденька, навіть з великими. Тут, якщо великий плід, його треба бажано кісточку викидати. Тобто ми цей красень викидаємо. Так, ікорний. Буду садити, а чого ні? Обичний баклажанчик, отак. Помідорки, помідорки. Де Барао червоний? Не знаю, тут до 26-го року, звісно, насіння. Але Де Барао він високий, буду сіяти. О, Восторг садовода. На що я його купляла в тому році? Я його сіяти не буду. Тут маленькі плоди, вони мені зовсім не потрібні. Викинути. Санька. Ну, будемо ще, тут пару насінин є. Пару штучок буду сіяти. Де Барао чорний. Тут ще є. Так, оце нові я купила. Вернісаж червоний. Ну, спробую. Чоловік ще не знає, що такі я взяла полосаті. Але будемо бачити, що він скаже на них. Він любить невеликої форми. От, але то, що вони полосаті, будемо бачити, чи сподобається, чи ні. О, шапка Мономаха. Високорослий. Ні, середньо, а це середньостиглий. Кущ висотою до 1,5 метрів. Мені високорослі потрібні. Це будемо пробувати. Альба перець. О, бачите, я вам там де перці не поклала. Альба. Середньо ранній. От жовтий, будемо його пробувати. Можливо, гурме пару насінин зробимо, пару цих і будемо зрівнювати. Тому що мене цікавлять ті рослини, які мені будуть приносити врожай. Навіть на 3-4 кущика, щоб я мала той врожай. Волове серце, всі його знають. Я буду вперше його сіяти. Я знаю, що в нього дуже великі плоди знизу куща. І чим вище кущ, тим менші плоди. І пишна україночка. Також високорослий рослина висотою від метр, метр 30, підв'язки до опори потребує. Також знизу вона велика, мені сказали, як волове серце. Просто форма, бачите, тут серцем, тут круг. Ну, побачимо, побачимо. От, я буду використовувати епін на посів.
І будемо бачити. Дякую за увагу. Будемо щось зараз робити. До побачення.